Додому хочу. Касу звів, вікно закрив, світло повимикав. Прибрався на робочому місці. Порозставляв велосипеди по місцям. Жаль, що нічого зараз ще не придбають. І вже треба, можливо, розплачуватись, а ось якась проблема. Чоловіче, в тебе є п'ять хвилин зробити гарний вибір в своєму житті і нарешті з'їбатися нахуй звідси. Мовчить.
Пытаются максимально накрутить стенды.
У тебе хоч гроші на це є?
Хорошо выделяются, ты заходишь в магазин и сразу бац, падает. И это прям круто.
Не, не, не чіпай, не чіпай. Ну що ти робиш? Я ж тільки розставив. Друже, давай, допоможу. Де твій телефон? Ходімо на касу. Так, вже сім. Пішов нахуй звідси. Давай, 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 давай. Збираємось, збираємось і нахуй. Оплачуємо тільки свої покупки. Йоп твою мать.